Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Цей відеоролик буде не про заробіток, як усі минулі. У цьому відео я розповім свою історію на рахунок Eclipse. Які були очікування, скільки ми очікували з командою винести, що в результаті отримали та взагалі які думки на рахунок цього проекту. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Загалом про Eclipse було зроблено більше 50 постів. Все почалося з 14 грудня 2024 року. Іменно в цей день ми згадали перший раз про Eclipse і почали з командою відпрацьовувати цей проект. З кожним разом, з кожним постом Eclipse ми бачили цю альфу-поведінку, коли проект говорив, що нас не потрібно прирівнювати до скролу, ми краще скролу, нас не потрібно взагалі ні з ким прирівнювати, ви подивитеся все по факту, все на ділі. З кожним їхнім постом ми додавали все більше і більше аккаунтів. Ферма, яка в нас була, це 101 аккаунт. І на кожен 101 аккаунт ми отримали дроп. По суті, критерії були прочитані з точністю 100%. Ми ставили ставку іменно на турботап. Ми сказали, люди, які не будуть тапати, не будуть мати трави, дроп не отримають. В кінцевому результаті люди, які не тапали турботап, дроп не отримали. Звісно, ми можемо говорити, що ми 100% вгадали, ми праві, але сенс в тому, якщо ми не винесли того, за чим ми сюди прийшли. Звісно, що ми не в мінусі, ми в крутому профіті, але очікування були набагато, набагато більші. Ми планували винести з командою більше 100 тисяч доларів. Винесли менше 50 тисяч доларів. З грудня 2024 року та по липень 2025 року ми плотно відпрацьовували Eclipse. По 10-16 годин кожного дня. Просто тапання, оці тапи, бам-бам-бам-бам-бам, залишаться, напевне, назавжди в голові. Але, звісно, коли ти тапаєш, розумієш, рахуєш приблизну пропорцію, скільки може вийти, ти розумієш, що цього дійсно вартує, це дійсно потрібно робити. Ми тапали приблизно 8 місяців без перестанку, кожного дня, тап за тапом, тап за тапом. Ми зробили 101 аккаунт, тим самим ми винесли приблизно 100 тисяч токенів. Якщо б токен був би, якщо, ми не рахуємо цього, якщо, не люблю цього слова, а я міг заробити, а я не дозаробив. Ні, такого немає. Ми отримали приблизно 100 тисяч токенів, тим самим курс токена зараз приблизно 30 центів. Це менше 50 тисяч доларів. Це приблизно декілька іксів до витрачених грошей. Чи це хороший результат? Невідомо, не беруся судити. Але це однозначно непоганий результат. Ну і плюс до цього всього не потрібно забувати, що ми заробили на зростанні ефіра та Солани. Адже Солану та ефір в цей час ми купляли дешевше, зараз Солана і ефір набагато-набагато дорожче. І на курсі також вдалося заробити. Але все ж таки, Ми не надіялися на курс, те, що ми, припустимо, купили ефірки по тій ціні, а потім ми планували продати в 2-3 рази дорожче. Ні. Ми планували іменно винести профіт з токенів S. Сьогодні було прийнято стратегічне рішення продати в цьому ціновому діапазоні токени Eclipse. Можливо, це дійсно максимально надзвичайно погана ідея, бо іменно від цієї точки ми будемо взлітати кудись вище 1 долару. Але ми навіть могли продати десь в цьому ціновому діапазоні і забрати декілька відсотків більше. Ну, звісно, що ми думали, що будемо рости, можливо, не все так погано, але краще перевзутися, краще визнати свою помилку ось тут, ніж потім брати та визнавати свою помилку, коли токен буде торгуватися приблизно по 15 центів. Я вважаю, що зараз навіть продати токен Eclipse – це ще непогана точка продажу, бо коли токен опуститься нижче 20 центів, буде торгуватися приблизно по 10-15 центів, ось там вже буде дійсно жопа, і ви точно якогось профіту навіть вже не заберете. Холдити токени цього проекту, щоб що? Ну, потім продати по 10 центів чи по 15, чесно, сенсу немає. Команда люто обісралася. Команда обіцяла одне, по суті, весь цей період з грудня 24-го року по липень до чекера. Дійсно, вони обіцяли зовсім інше, нас не потрібно рівняти до скролу, ми краще скролу, ми вийдемо краще, премаркет можете взагалі не орієнтуватися, біржі будуть топові, все буде топове, нас всі підтримують. В кінцевому результаті, що ми побачили? Ми побачили MEXC та ще декілька помоєчних бірж. Взагалі не було ніякого хайпу. Про Eclipse близько ніхто не говорить. Об'єму в цього токена практично немає. Звісно, що може бути маніпуляція. Вони вийшли надзвичайно погано, токени у вигляді airdrop зараз відкупляють і пізніше запускають цей токен. Але це все лише просто як думка, не більше. Тобто, те, що вони зараз роблять, нікому не відомо, але негатив в їхню сторону надзвичайно жирний. По-перше, вони обіцяли одне, зробили зовсім інше. Це вже лютий red flag. Тобто, для мене плюсів залишатися в Eclipse і вірити в що? Ну от в що ми зараз будемо вірити, що буде лізинг на tier 1 біржах, на яких на OKX чи на Binance вони зажали маленький відсоток свого об'єму віддати Binance, Ubit там, чи OKX, щоб їх залістили. Команда або підараси, або максимально жадні, ну або то і то, на що я й склоняюся. І умовно вірити в зростання зараз, можливо, є толк і є сенс, але давайте відкриємо той же самий Starknet. Так, давайте дамо один день. Так, Starknet виходив по 2 долара, гарно тримався, люди вірили в той час в 5, в 10 доларів, але бачимо, що зараз Starknet торгується нижче 20 центів.
Можемо побачити скрол. Навіть до Старкнету сенсу немає рівняти, тому що це кращий проект вийшов і погодував абсолютно всіх. Скрол. Скрол вийшов надзвичайно погано, всі його хейтили і продовжують хейтити. Але навіть скрол в свій час краще вийшов, ніж зараз вийшов Eclipse. Об'ємів нема, команда з біржами обісралася, обіцяли одне, вийшло набагато інше. В що вірити? Вірити в те, що команда зараз скаже, вона це зробить, сенсу немає. Вона більше 8 місяців часу обіцяла одне, а зробила по факту зовсім інше. 8 місяців, 5 місяців, 4, вони готувалися до лістингу і вони з цим лістингом люто обісралися. Чи це може бути маніпуляція, що команда навмисно не вийшла на Binance, на Tier 1 більше, щоб пізніше лістити і пушити токен? Можливо, але вихід однозначно рект. Вони ректонулися з виходом максимально. Ком'юніті не погодоване, ком'юніті максимально негативне. Я розумію, якщо ми бачимо токен завтра вище 50 центів, долар, 2, 3 через місяць, всі будуть кричати, що Eclipse це ракета, але на даний момент немає ні одного плюса, щоб брати зараз, заходити в Eclipse та вірити в зростання. Чи може бути так, що умовно ми взяли та продали свої токени Eclipse практично на дні? Звісно, що так. І не гарантує ніхто, що вже завтра токен почне пампити і команда почне відкупляти. Але який відсоток я віддаю того, що завтра почнеться ріст? 1-2%. Тоді, умовно, я ризикую своїм капіталом на памп, на який я віддаю лише 1, ну максимум 2%. Чи дійсно це вартує? Та звісно, що ні. Я краще заберу свій профіт, заберу тіло, яке я сюди проінвестував, яке я, по суті, спалив. І буду неймовірно щасливий, тому що це не рект, ця історія не нуль, ця історія все рівно профітна, але вірити в те, що Eclipse завтра будуть запускати, прогнозувати Eclipse вище $1 зараз сенсу немає, тому що це все повинно було робитися на лістингу, повинно було бути. І повинна була команда підключити Tier 1 біржі, домовитися з біржами і повинен був нестися хайп, але практично нічого немає. Вони зі всім обісралися. Тому вірити в що? В сказочки особисто я бажання не маю і вірити я не планую. Тому ми з командою в цьому ціновому діапазоні розпродали свій об'єм і, по суті, можна так сказати, закінчили цю історію. Усі ці люди, які тапали бичка, практично всі вони в профіті. Тобто немає людей, які б тапали бичка, які б ставили ставку іменно на бичка, і вони в мінусі. Адже іменно за тапалку і насипали дроп. Більше тапів, більше трави, більше токенів на ТГЕ ви отримали. Як то кажуть, головне не мінус, головне плюс. Надіємося, що наступний проект ми зможемо так же само відпрацювати, і цей проект вже нас порадує в декілька разів більше. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!